Вітаю вас, любі друзі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Не можна легковажити своїм життям». Ми прочитаємо уривок із повісті Оксани Радушинської «Щоденник Славка Хоробрика або Пригоди хлопчика-міліціонера». Раніше так називали поліцейських. А називається цей уривок «Перший сніг». Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше клас. За столи всі сядем чемно, хай мине час недаремно. А зараз попрацюємо над загадкою. Розсипає з неба сніг білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Підкажу вам, йдеться про місяць. То який же це місяць? Грудень, правильно. І розсипає з неба сніг, і Миколайчики приносить, та ще й Новий рік у гості просить. Попрацюємо над віршем. Спочатку його прочитаю я, а потім, будь ласка, поставте video на паузу і прочитайте ви. Зима по-своєму красива, і особлива, і чарівна, як королева чи царівна, а вранці іній, от обнова, яка зима у нас казкова, хоч і мороз за ніс щипає, дітей ніщо не зупиняє, бо все одно зима прекрасна, вся біла-біла, світла, ясна. Мета та завдання нашого уроку – ознайомитись із творчістю Оксани Радушинської, розширити знання про літературний жанр повість, вдосконалювати навички слухання, розуміння тексту. Ось вона, Оксана Радушинська. Народилася вона двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Старокостянтинові. Закінчила Київський Укртелерадіоінститут. Вона є переможцем літературного конкурсу «Рукомесло дві тисячі чотири» та шостого всеукраїнського творчого конкурсу «Українська Мадонна», третього студентського фестивалю творчості «Сяйво надій». Також вона лауреат премії за подвижництво у державотворенні, член Національної спілки письменників України з дві тисячі шостого року.
А зараз послухайте, будь ласка, уривок із повісті «Щоденник Славка Хоробрика або Пригоди хлопчика-міліціонера. Перший сніг». Ура! Цієї ночі нарешті випав сніг. Усе довкола стало таким білосвятковим, наче в казці. Тротуари і клумби вкрилися пухкою ковдрою снігу. Запарковані автомашини понатягували на себе у вісні білі шапки. Дахи сусідських осель ніби припорошилися цукровою пудрою, і навіть гілки чорних, безлистих дерев зробилися веселішими. Іти таким ранком до школи – саме задоволення. Здається, що от-от з-за повороту чи з подвір'я вигулькне карета зі сніговою королевою. Чи, може, пухнасті сніжинки, що рясно облітають із дерев, зненацька обернуться чарівними жар-птицями та перенесуть до своєї казки. Ото вже дивовижі подарував нам перший сніг, тільки встигай дивуватися. Ой, а це що таке? Ідучи до школи, діти вже зробили на своєму шляху справжнісіньку ковзанку. Втоптали і вислизькали ногами мало не до блиску. Розганяєшся і гайда з горбочка, тільки вітер в обличчя. Ну як тут втриматися і не з'їхати хоч би один єдиний раз? Отож дітлахи одне за одним знову та знову розганялися. І шух! Щохвилини підходили нові школярики, які, побачивши ковзанку, вмить забували про школу. Ніхто навіть не звернув уваги, що ковзанка вже зробилася така довга, що майже дісталася до бордюру, за яким проїжджа частина дороги. Діти здійняли радісний галас, реготали, коли хтось неповороткий гепався, а поряд небезпечно шумувала траса. Славко Хоробрик і собі з розбігу весело скочив на ковзанку, але одразу, одразу ж з'їхав убік, як тільки зрозумів, чим може обернутися ця зимова розвага. «Чого ти? Давай іще раз!» – підбадьорили його діти. «Ні, не буду і вам не раджу», – серйозно відповів хлопчик. «Чого це?» – здивувалися розпашілі шибайголови.
Погляньте, дорога зовсім близько, показав Славко рукою на безперервний рух автомашин. То й що? Не зрозуміли його діти. Машини на дорозі, а ми на узбіччі. Ніякої небезпеки немає. Ще й яка небезпека, твердо стояв на своєму хлопчик. Ковзанка дісталася вже мало не до дороги. А раптом хтось перечепиться об бордюр і полетить на дорогу, прямісінько під колеса машин. Ну що ж, мої уважні, сподіваюсь, ви уважно слухали та зможете дати відповіді на питання. Якщо ні, тоді треба буде перечитати цей уривок ще раз, а другу частину цього оповідання ми будемо читати ланцюжком на наступному уроці. Отже, перше питання. Назви головного героя оповідання. Яким ти його уявляєш? Знайди і прочитай рядки, у яких описано зміни, що сталися за ніч на подвір'ї. Тож, чому дітлахи не поспішали на уроки? Домашнє завдання таке – знайди у тексті повісті уривок, що найбільше вразив. Перечитай його та перекажи. А зараз вправа веселка. Обери, будь ласка, колір веселки та оціни свою роботу на уроці. А я вам дякую за увагу. До зустрічі! Наступного разу ми дочитаємо це оповідання та дізнаємося, чи все там добре закінчилося.